Привіт, друзі! Я щойно повернувся з роботи. Зараз я в Пекіні. Трошки стомився, хочу щось купити. І зараз я покажу вам, що продається в окрузі. Добре? Зараз подивимося, йдемо. Ось це дивіться, перше це 郧县羊汤і просто суп. І там також продається яловичина, локшина. І ось це 7-Eleven. Ну, це крамниця, малий супермаркет, але це японська компанія. І ось це там 秦淮小街串串. Дивіться, що там продається. Там також є локшина. І ось це 蜜雪冰城, ось це молочний чай в Китаї дуже популярно і недорого, дивіться. І просто 6 чи 7 юанів. Дивіться, багато людей. Можна тут сканувати QR-код і замовити молочний чай. Дивіться, там є жінки танцюючі. Сьогодні не так холодно. Дивіться, це 早餐. Це продається сніданок. Є, дивіться, там є каша, так, є суп, є яйце. Дитина там симпатична. І там це перукарня, дивіться. Туди.